Всім привіт! Вітаю вас на каналі Vitals. З вами Олександр. І сьогодні мова піде про поповнення в нашій лінійці акумуляторної серії інструменту SmartLine Plus, а саме про шабельну акумуляторну пилу Vitals Master ATZ 1828 SmartLine Plus. Це універсальний інструмент для різних будівельних та ремонтних робіт. Вона має низку особливостей, які роблять її незамінною для професіоналів та любителів. Однією з ключових особливостей цієї пили є металевий редуктор із м'якою накладкою. Це забезпечує довговічність та надійність роботи інструменту, а також підвищений комфорт при використанні. Пила шабельна Vitals Master ATZ 1828 SmartLine Plus оснащена маятниковим ходом, що забезпечує більш ефективне та швидке різання матеріалів. Завдяки цій функції пила легко справляється з різними завданнями та забезпечить швидкий різ деревини. Швидка зміна оснастки є ще однією перевагою цієї пили. Ви можете легко та швидко змінювати леза в залежності від необхідної задачі, що робить роботу більш ефективною та зручною. Важливою особливістю цієї пили є наявність LED-підсвічування. Це дозволяє висвітлити робочу зону та забезпечити хорошу видимість при роботі в погано освітлених умовах. Ви зможете точно бачити контур різу та виконувати завдання з високою точністю. Пила працює від універсальної батареї SmartLine Plus, що забезпечує гнучкість та зручність використання. Ви можете використовувати цю батарею з іншими інструментами серії SmartLine Plus, що дозволяє економити на додаткових батареях. Але хочу зазначити, що АКБ та зарядний пристрій необхідно купувати окремо. Вони не включені в комплект постачання. Для чого ж потрібна шабельна пила? Її можна використовувати у висотних роботах, зрізати монтажну піну, знімати віконну раму або різати тонкий листовий метал. А ще пила буде корисна не тільки для будівельників, але й для садівників. Цей інструмент впорається з невеликими гілками дерев та чагарників. І, безумовно, ця пилка є чудовим варіантом для виконання завдань у наступних сферах: виробництво меблів, монтаж гіпсокартону, різання пластикових труб, соснових дошок та металевих труб невеликого діаметру. Для того, щоб встановити пильне полотно, потрібно прокрутити кільце тримача пильного полотна проти часової стрілки до упору. Вставте пильне полотно у тримач.
Перевірте міцність встановлення. Застосовуйте тільки відповідні пильні полотна до виконуваних вами видів робіт. Для того, щоб почати роботу з інструментом, натисніть кнопку блокування пуску. Потім натисніть на кнопку ввімкнення, і ваш інструмент готовий до роботи. Перед початком роботи з деревом хочу наголосити, що максимальна глибина пропилу складає 120 мм. Тепер замінимо пильне полотно на полотно для роботи з металом. До речі, глибина пропилу металу у ATZ 1828 складає 10 мм. Ще одна з особливостей шабельної пили – це можливість відрізати у причерть. Ну що, підведемо підсумки. Відразу хочу відмітити практичність у використанні шабельної пили. Акумуляторний тип інструментів та їх невеликий розмір дозволяють користуватися ними у важкодоступних місцях тривалий час та виконувати високоточні роботи. А компактність та автономність дають вам змогу брати її із собою на нескладні виїзні роботи. На практиці цей інструмент демонструє більший функціонал, ніж передбачено його технічними характеристиками. І погодьтеся, це є безумовним плюсом для його придбання.
Головне визначитись з майбутнім спектром виконуваних вами робіт. Тоді ви отримаєте бажаний максимум за вкладений мінімум. Нам дуже-дуже цікаво про ваш досвід роботи з шабельними пилами. Поділіться своєю історією в коментарях під цим відео. Якщо виникли запитання чи зауваження, також пишіть у коментарях, ну і підтримайте нас лайком за наші старання. Слідкуйте за новинками та акціями, а для цього підписуйтесь на наш канал і соціальні мережі. Дякуємо, що ви з нами. Тримаємося! Слава Україні! Бувайте!